Друзі, розпочався у нас Кубок Дніпропетровської області дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий. Перший поєдинок Легіон зіграв. Валентин, от як відрізняється настрой, отак як, не знаю сказати, на кубок, на чемпіонат, от як готувався до матчу?
Ну, настрій не від, настрій не відрізняється, і настрой, все так, як і в чемпіонаті, але ж чогось так ігри складаються, як кубкові, вони дуже такі цікаві, непередбачувані. Тому, ну, так, кубок є кубок. Але такий формат нині цікавий, що ми ще не, не пройшли далі, нам ще грати і, і Д Д Х грати з МСТ, і нам грати з МСТ, тому якось вроді радіємо, а вроді би, ну, психологічно так, нам дуже добре, що ми перемогли, і трошки запасик такий є психологічний. А взагалі кубок є кубок, да. Так і вийшло, що гра е, получилась така до кінця напружена і непередбачувана.
Ну, як кажуть, там от був такий коментар Віктора, група смерті. <laughs> Це додатково налаштовує команду або якось, ну.
Та ні, в нас такий чемпіонат, там сім команд вищої ліги, кожна гра як смертельна така, знаєте, остання. Тому, напевно, група. Якщо хтось так називає, то хай називає. У нас і, і та група, яка там складається з чотирьох команд, теж вищої ліги, теж дуже цікава і теж група смерті. Тому, ну, я б так не сказав, що ну, кубок як кубок. Кожна гра як остання.
Ну, і сьогодні так Яриновський відзначився, два м'ячі забив. Ну, сумую, що третій не забив. Ну, була дуже класна нагода. Чому він пробивав саме?
Ну, щоб був хет-трик. <laughs> Так вирішили, щоб... Але ж, бачите, що <laughs> перегорів хлопець. Думаю, над цим будемо працювати. Ну, ну вирішили, щоб був вже забив... Голіадор должен, повинен бути один, тому вирішили, що він і далі буде пробивати.
Дякую, з перемогою.